Привіт! Це рубрика «ТОП» від AUTO.RIA. Сьогодні ми відібрали для вас топ шість абсолютно нових моделей, які за планами імпортерів мають з'явитися в українських салонах ще до початку літа. І одразу уточню, це не якісь там легкі рестайлінги з новими кольорами чи просто іншими накладками на педалях. Ні, це будуть моделі нового покоління. Деякі назви ви впізнаєте миттєво. Це справжні легенди, що повертаються в новому кузові. А деякі авто можуть вас серйозно здивувати, адже, чесно кажучи, навіть ми не очікували побачити їх в Україні так скоро. Ставте вподобайку авансом, підписуйтесь на канал і поїхали! Відкриває нашу шістку автомобіль, який задає нові стандарти у своєму класі. Це третє покоління чотиридверного купе Mercedes-Benz C L A. Німці називають цей напрямок розкіш початкового рівня. І це не просто маркетингові слова. Це перший автомобіль бренду, побудований на абсолютно новій платформі ем ем ей. Що це означає для нас? По-перше, це просунуті електромобілі. Завдяки вісімсотвольтовій архітектурі ця машина здатна заряджатися просто блискавично. Вона перетравлює до трьохсот двадцяти кіловат потужності. Електричні версії будуть справді цікавими. Базова модель і к'ю двісті п'ятдесят плюс матиме задній привід і потужність двісті сімдесят одну кінську силу. А топова повнопривідна версія і к'ю триста п'ятдесят працюватиме хитро. Основний двигун стоїть позаду, а передній на сто дев'ять сил підключається лише тоді, коли вам потрібна максимальна потужність. Але, і це чудова новина, нова платформа дозволяє використовувати не тільки батареї. Виробник анонсував цілу лінійку гібридів. Це моделі сі ел ей сто вісімдесят, сі ел ей двісті і сі ел ей двісті двадцять фірматік. У них бензинові двигуни працюють у парі з невеликим електромотором, який допомагає при розгоні. В Україну новий сі ел ей має приїхати вже найближчим часом. І що цікаво, за планом першою у нас з'явиться саме найпотужніша бензинова версія сі ел ей двісті двадцять фірматік. Це повний привід, бензиновий двигун на сто дев'яносто сил плюс електромотор. Ідеальний варіант для тих, хто хоче новітні технології, але поки не готовий пересідати на чисту електрику. На п'ятому місці шведські інновації. Бренд Volvo вже давно став одним із лідерів електрифікації, замінюючи свої класичні моделі на сучасні електрокари. І ось вже наприкінці цієї зими в Україну прибуде їхній новий флагман Volvo і ес дев'яносто. Чим він цікавий? Зовні цей п'ятиметровий красень виглядає як солідний представницький седан. Але це лише візуальний ефект. Насправді, кришка багажника тут підіймається разом із заднім склом. Тобто, технічно це ліфтбек, що дає дуже зручний доступ до багажника об'ємом чотириста тридцять чотири літри. Ще одна фішка, яка точно сподобається українським водіям, це дорожній просвіт. Він тут сягає ста вісімдесяти міліметрів.
Це нагадує легендарну лінійку Cross Country і додає впевненості на наших дорогах. Що по техніці? На вибір буде три варіанти. Базова версія має один електромотор на задній осі потужністю триста тридцять три кінські сили. Вона розганяється до сотні за шість і дев'ять секунди. Якщо ж вам треба більше драйву, будуть доступні двомоторні версії з повним приводом. Найпотужніша з них видає шалені шістсот вісімдесят сил і вистрілює до ста кілометрів на годину всього за чотири секунди. Ну і запас ходу тут серйозний. Завдяки великим батареям цей електромобіль здатен подолати на одному заряді до семисот кілометрів. На четвертому місці справжня несподіванка. Зазвичай у таких рейтингах ми говоримо про авто, на які чекають роками, але поява в Україні нового Kia P V п'ять стала сюрпризом навіть для нас. Що ж це таке? По суті, це перший електричний бус від корейського бренду. Його головна місія – скласти конкуренцію стильному Volkswagen ай ді Buzz, але запропонувати при цьому значно приємнішу ціну. Цей автомобіль – справжній конструктор. Він побудований на новій платформі і має аж сім варіантів кузова – від звичайного пасажирського до вантажних фургонів з різною висотою даху. Є навіть спеціальна версія з пандусом для колісних крісел. В Україні ми чекаємо на дві основні модифікації – пасажирську та вантажну. Їх мають показати вже цієї весни. Головний козир цієї моделі – це простір. У п'ятимісній версії багажник вміщує тисячу триста тридцять літрів. А якщо залишити тільки два передніх крісла, об'єм зростає до просто неймовірних трьох тисяч шістсот п'ятнадцяти літрів. Тепер про техніку. Приводити в рух новинку буде один електромотор на передній осі потужністю сто шістдесят три кінські сили. Запас ходу на одному заряді до чотирьохсот кілометрів. А якщо батарея сяде, швидка зарядка потужністю до ста п'ятдесяти кіловат дозволить швидко повернутися на маршрут. У салоні теж все сучасно. Цифрова панель приладів і великий майже тринадцятидюймовий екран мультимедіа на базі Android. Ціни в гривнях поки що тримають у секреті, але перспективи у цього електричного трудяги дуже цікаві. Бронзу нашого рейтингу забирає автомобіль, який змінився до невпізнання. Це абсолютно новий Jeep Compass. Чому він на такому високому місці? Тому що з попередньою моделлю, яку ми знали, у нього спільного тільки назва. Цей кросовер переїхав на сучасну платформу Stellantis Medium, ту саму, яку використовують нові Peugeot тридцять нуль вісім та Opel Grandland. І найперше, що кидається в очі, це розмір.
Новий Компас суттєво підріс. Його довжина тепер перевищує чотири з половиною метри. Це на цілих п'ятнадцять сантиметрів більше за попередника. Колісна база теж виросла на шістнадцять сантиметрів, тож пасажирам позаду тепер буде набагато просторіше. В салоні справжня революція під гаслом «Все на екрані». Фізичні кнопки залишилися хіба що на кермі. Керувати всім доведеться через величезний шістнадцятидюймовий сенсорний дисплей мультимедіа, а перед водієм цифрова панель на десять дюймів. На центральній консолі залишили тільки найважливіше – кнопку паркувального гальма, шайбу коробки передач і перемикач режимів руху Select Terrain. Що під капотом? Про звичайні бензинові мотори забудьте, будуть лише гібриди та електрокари. Базовим стане так званий м'який і-гібрид на основі двигуна один і два PureTech. Його потужність сто сорок п'ять кінських сил. Також існує підзарядний гібрид на сто дев'яносто п'ять сил. А для фанатів електрички підготували одразу три версії. Від базової на двісті тринадцять сил із запасом ходу п'ятсот кілометрів до топової повноприводної ракети на триста сімдесят п'ять коней, яка проїде на одному заряді до шестисот кілометрів. Які саме версії доїдуть до нас першими, дізнаємось вже у березні. Срібло нашого топу забирає новий флагман французького бренду Citroën C п'ять Aircross. Чому він так високо? Бо це авто не просто змінило зовнішність, воно змінило філософію. Забудьте про м'які округлі лінії попередника. Новий Aircross став брутальним, гранчастим і значно серйознішим. Він отримав довгий капот, чіткі лінії кузова і вузькі фари з фірмовими світлодіодними кубиками. Окрім дизайну, він суттєво підріс. Кузов став довшим на п'ятнадцять сантиметрів, а колісна база тепер сягає двох метрів сімдесяти восьми сантиметрів. Це означає, що пасажирам всередині буде набагато просторіше. Але головне, за що ми любимо Citroën, залишилось на місці. Вдосконалена ходова частина отримала фірмові гідравлічні демпфери, тож плавність ходу тут обіцяють еталонну. Що по моторах? Базовою стане вже знайома нам м'яка гібридна установка на базі двигуна один і два потужністю сто сорок п'ять кінських сил. Точно така сама, як у нового Peugeot тридцять нуль вісім, про який ми вже згадували раніше. Також у лінійці буде потужний плагін гібрид на сто дев'яносто п'ять сил. Він поєднує бензиновий турбомотор один і шість та електрику, дозволяючи проїхати на одному заряді до вісімдесяти шести кілометрів. Але найприємніше – це ціна. Попри покращення, виробник обіцяє дуже конкурентний прайс. Точні цифри у гривнях ми дізнаємось зовсім скоро, ще до початку весни.
Перше місце займає автомобіль, який створив для німців справжню проблему. Це друге покоління Volkswagen T-Roc. Чому проблема? Бо цей кросовер став настільки успішним, що почав продаватися краще за легендарний Golf. Особливо в Україні, де високий кліренс люблять більше, ніж низьку посадку. Тож інженери вирішили не ризикувати і діяли за принципом «не ламай те, що і так ідеально працює». Зовні новий T-Roc зберіг впізнаваний силует, але став значно сучаснішим. Тепер тут світлодіодні смуги на всю ширину спереду і ззаду, стильний чорний глянець і, як опція, величезні двадцятидюймові диски. А от у салоні змін значно більше. Кнопок майже не залишилось, керування кліматом тепер сенсорне. Перед водієм величезні екрани діагонально до тринадцяти дюймів, а селектор коробки передач переїхав з центральної консолі під кермо. І це прозорий натяк. Версії з механікою більше не буде. Що під капотом? У Європі кросовер продають виключно із семиступеневим роботом D S G. Двигун, перевірений часом, бензиновий турбомотор один і п'ять T S I. Залежно від налаштувань, він видає або сто шістнадцять, або сто п'ятдесят кінських сил. Поки що всі машини мають передній привід, але повнопривідну версію фор Motion і потужніший двигун на два літри обіцяють додати трохи згодом. Які саме мотори приїдуть до нас, поки інтрига. Але чекати залишилось недовго. Новий бестселер з'явиться в українських салонах ще до початку літа. Ось такі шість головних новинок чекають на нас у дві тисячі двадцять шостому році. Як бачимо, рік буде насиченим. Від технологічного Mercedes, що задає нові стандарти, до нового народного улюбленця T-Roc. Вже скоро ці новинки з'являться на AUTO.RIA, а може і у вашому гаражі. Будь-яке нове авто може стати вашим швидше з фінансуванням від партнерів AUTO.RIA. Легке оформлення, прозорий розрахунок платежів. Замовляйте онлайн за посиланням в описі до відео. Напишіть у коментарях, яку з цих новинок ви чекаєте найбільше. Чи, можливо, ви все ж таки розраховуєте на той самий рав чотири, про який ми розкажемо згодом. З вами була я, Євгенія Семехіна. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.